двадцять четверте жовтня дві тисячі двадцять третій рік. Маємо в наявності такий bomag bw сто двадцять, ad чотири. В такому стані гарному. Без, без потьоків, без нічого. Е, стоять нові подушки в ньому. Е, перебрані вже е, в такому стані. Скільки мотогодин має? Е, в такому
Три з половиною.
три з половиною тисяч мот... Чекай, заведи його. три тисячі п'ятсот сімдесят чотири мотогодини має. Е, працює водозрошення. Давай цей. Закриваємо кришку. Водозрошення працює, фари включи. Маємо е, не один такий bomag в наявності в місті Львів. Ще, ще передній. А. Е, Андрій, світло. Що ви хотіли, яка вібрація? Дуже потужний каток гарний. Стан оцінюю на, як ідеальний. Знаходиться в місто Львів, можна купити по перерахунку. Отакий каточок bomag bw сто двадцять ad чотири. дві тисячі сьомий рік. Стан ідеальний. Я ще назад трошки мотор покажу і все. Це ми його ну, перший раз сьогодні завели. Такий ось стан. Все сухеньке, в гарненькому стані. В наявності в місто Львів. Все.